У Черкасах з'явився місцевий Плюшкін. Черкащанин-пенсіонер збирає все, що, на його думку, має цінність та зносить до домівки. Через що не дуже радіють його сусіди по будинку, адже зберігається воно на спільній території. Днями, кажуть, через пожитки чоловіка приборкували вогонь, і це вже не вперше. Чому ж ніхто не прибирає смітник посеред двору? Яна Федоровська розповість.
Сарай ось горить, дивіться, криша згоріла. Оце тут отакі кучі були мусора.
Пані Лідія показує залишки від щойно ліквідованої пожежі. Вона, мовляв, спалахнула через величезні купи сміття, які, за словами жінки, накидав її сусід. Він, стверджує жінка, збирає всякий непотріб і зносить під дворові гаражі.
Ну, собирає мусор, ми йому не запрещаємо, то його діло. Ну він захламляє у нашому домі в підвалі все, кучі мусора, що вже з претензією всі жильці нашого дому.
Був уже пожар в під'їзді.
Да. І в нашому під'їзді вже був пожар, бо наскладав мусора. І оце на дворі отут.
Полум'я, каже жінка, з надвору через щілини проникло до її гаража, де зберігали все, що не помістилося у квартирі. Погоріли санчата, іграшки, меблі та побутові речі.
Все вигоріло повністю. Там на тисяч 20 у нас згоріло. Єлі дочка вспіла витягти велосипеда дитячого. Оце що вона вспіла, бо там такий дим валив оттуда, що не можна було підійти.
Зараз вони знімуть.
Її дочка Тетяна теж у сміттєвій історії звинувачує сусіда. І, мовляв, це вже триває не перший рік.
Макулатура, якісь пластики, все оце йде там із дверей болтики на метал, там пластик здавати, що там, бутилки бить, стекло здавати, макулатура здавати, ящики, картонки і все.
Вікна, двері, матраси.
Вже як писали, вже приходили, там що з ними бесіди проводили. Ну, це ж так, на місяць чисто, потім опять.
І не раз.
То годин так в 6 ранку б'ється стекло, пластикові стаканчики б'ються, на зауваження не реагує. Ну і мусор, хлам, все ж видно.
І мусор.
Звинувачений чоловік на камеру говорити не хоче, але впевнено доводить, це все сусідський наклеп. Мовляв, сміття накидають усі, хто проживає у цих будинках.
Нас кидали кому, хіба ж я що, сторож. У мене там сарайчик, я за ним дивлюся.
З журналістами чоловік говорити не захотів. У профільному департаменті інспектування говорять, спершу треба визначити, чому те сміття не вивозиться комунальниками. А аби Плюшкіну служби винесли штраф або хоча б попередження, потрібна спеціальна процедура.
Треба зафіксувати, що саме цей чоловік викидає саме це сміття. Це може бути фотофіксація, це може бути відеофіксація, яка буде підкладена до заяви, і тоді буде реагування. Або СУБ зобов'яжемо прибрати, якщо це їхня земельна ділянка. Якщо це земельна ділянка належить місту, процедура та ж сама.
Має бути визначений підрядник, який прибере ту земельну ділянку.
У СУБі переконують, вони опікуються лише територією, приватизованою будинками. Ця ж не в їхній компетенції.
По городу є багато таких оце діляночок, які не ввійшли до прибудинкової території, якби вони нічийні. Оце як вони там замусоряться, тоді ото просимо підрядні організації, щоб вигребли. І мешканці самі можуть, як його там гараж стоїть, він може донести отуди до мусорки, правильно? Це там скільки? 20 шагов. І ми його вивеземо.
Та навіть після вивезення сміття, хвилюються мешканці, воно згодом назбирається знову. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.